Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. І сьогодні забираємо для вас черговий автомобіль. Це у нас Hyundai IONIQ Electric, автомобіль 2019 року випуску. Перша постановка в Нідерландах була 30 грудня 2019 року. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не підфарбовувався, не знімався, жоден болтик не відкручувався. Всі вікна в автомобілі рідні, окрім лобового, лобове скло було замінене. Автомобіль в чудовому стані, на оригінальних дисках. Також у нас автомобіль має зимову гуму в дуже гарному стані, що дуже рідко трапляється на автомобілях з Нідерландів. Зазвичай вони там приїжджають на літній гумі. Автомобіль у нас має батарейку 28 кВт годин, і що саме головне, автомобіль має дуже маленький оригінальний пробіг 80 тисяч кілометрів. Зауважте, це саме оригінальний пробіг, не змотаний, ніхто туди не лазив. Будь ласка, будь-які перевірки, VIN-код буде вказаний в описі під цим відео. Без жодних проблем, перевіряйте, ніхто до пробігу не лазив. Це не ті пробіги, які ви бачите на авторі, а на автомобілях там по 12-11 тисяч доларів з пробігом 50 тисяч. Ні, абсолютно чесний пробіг, чесний автомобіль. Це у нас комплектація комфорт, не топова комплектація, але даний автомобіль має безліч опцій, яких просто з головою вистачає для комфортного повсякденного пересування. Це у нас денні ледовські ходові вогні, лінзована оптика, автомобіль має тепловий насос, звісно. Також автомобіль має адаптивний круїз-контроль, підрулювання в смузі, утримання по полосі. Також автомобіль має безключовий доступ, задні LED ходові вогні, камеру заднього огляду, парктроніки, клімат-контроль, навігацію, автохолд, вибір режиму руху, ESP, Front Assist, тобто безліч, безліч опцій, яких з головою вистачає для повсякденного використання. Нагадаю, що у моєму особистому користуванні є точно такий самий IONIQ, також 19 року, майже з таким самим пробігом, в комплектації комфорт, навіть такого самого чорного кольору. І повірте мені, я знаю, про що кажу, що дійсно цих опцій більш ніж достатньо, потрібно, скажімо так, з холодною головою підходити до вибору саме комплектації і розуміти, чи варто вам переплачувати за ті чи інші опції, або ж все ж таки не варто і ви їм користуватися не будете. І зараз, як по традиції, вже ми будемо доставляти автомобіль до місця нашого проживання і зробимо невеличкий тест автономності по трасі, перш за все для майбутнього клієнта цього автомобіля, щоб він розумів, на що здатен його майбутній електромобіль в даних погодних умовах. Зараз я покажу, яких при даній температурі і тому подібне. Але щоб зробити дане відео трішки інформативніше, Ми перевіримо, як зміниться витрати електромобіля в залежності від швидкості руху, з якою ми будемо пересуватися. По дорозі додому ми будемо десь 3-4 рази підзаряджатися, тому розділимо умовно цю відстань на декілька частин відрізків і будемо рухатися по цим відрізках з різною швидкістю, звісно, в межах швидкісного режиму, в населених пунктах, звичайно, скидати до 50, але будемо намагатися тримати максимальну швидкість. Перший відрізок у нас буде десь кілометрів 90 і будемо намагатися рухатися середньою швидкістю там в районі 120-130 км. Подивимося, які у нас будуть витрати, і потім порівняємо, будемо поступово зменшувати нашу швидкість і подивимося, що у нас вийде. Я думаю, відео має бути цікавим. Зараз сядемо в салон, покажу вихідні дані і будемо вирушати. Перемістилися ми в салон. Автомобіль у нас заряджений на 98%. Клімат у нас увімкнений. На вулиці 2 градуси, пробіг 80 тисяч. Скидаємо середні витрати, скидаємо trip А і trip Б. Прогнозований запас ходу 177 кілометрів. SOH батарейки у нас 100%, по всім ячейкам все ідеально. Тому вирушаємо, будемо дивитися, які у нас будуть витрати і показники. Гарного всім перегляду і поїхали. Дісталися ми до нашого чекпоінту, готельно-ресторанний комплекс ВЕТ. Вже неодноразово тут зупинялися. Значить, залишок у нас батарейки 46%. Нагадаю, виїжджали, було 98%. Клімат у нас увімкнений. Температура 3 градуси. Середні витрати у нас склали 15,4 кВт годин на 100 км. Проїхали ми майже 90 км і середня швидкість склала 94 км на годину. Рухалися зі швидкістю 120-130 км на годину, там, де це дозволяла дорога, в населених пунктах, звісно, менше. І залишок ходу у нас залишився 79 км. Тобто, якщо порахувати, то на такій швидкості, при такій температурі, при таких погодних умовах ми могли би проїхати приблизно 170 км. На мою думку, це досить і досить непогані показники. Наголошую саме, що це орієнтовний запас ходу саме в цей момент, в цих витратах, при цих швидкісних режимах, температури, дві людини в салоні, тобто саме при цих умовах. Тому зараз скидаємо наш 3B, скидаємо наші витрати. І наступний проміжок ми будемо вже рухатися з середньою швидкістю приблизно 110-110 км на годину і подивимося, які у нас будуть витрати, і порівняємо. Поставили наш автомобіль на зарядку, готельно-ресторанний комплекс ВЕТ.
Всім відома нам локація, неодноразово тут заряджалися, можна смачно поїсти, переночувати, якщо необхідно, помірні ціни, гарний персонал привітний. Ось така станція Cofactor Ionity. Так, маємо 48% і автомобіль поки що приймає 40 кВт. Станція поки що більше не видає. Але взагалі це, здається, станція на 60 кВт максимально, якщо не помиляюсь, якщо нічого не змінилося. Так, 48% маємо. Зарядна сесія триває 2 хвилини. Тому подивимося, можливо, це із-за того, що тільки що стояв ліф на зарядці, тому, можливо, потрібно було перезавантажити ще раз сесію, але я думаю, що цієї потужності нам достатньо. Автомобіль прогнозує 20 хвилин, 19. Тому поки що відпочиваємо і будемо рухатися. Наша зарядна сесія триває вже 13 хвилин, спожили 8,5 кВт, 75%, і автомобіль стабільно приймає 40 кВт. Зарядну сесію не перевантажували, не перезавантажували, щоб не витрачати час. Я думаю, так швидкість достатньо буде. Нагадаю, це не максимальна швидкість Іоніка, з якою він може заряджатися. Максимальна швидкість 67 кВт, це неодноразово ми показували вже в наших відео. Ще трішки чекаємо і будемо вирушати. Завершили нашу зарядну сесію, зарядили наш автомобіль до 94%. Прогнозований запас ходу 171 км, клімат у нас увімкнений і витратили ми на це 25 хвилин. Тріпи ми скинули, тому продовжуємо наш рух. Зараз будемо рухатися зі швидкістю приблизно 110 км на годину, де буде дозволяти нам дорога, не перевищуючи швидкісний режим, і подивимося, які у нас будуть витрати на наступному чекпоінті. <clears throat> До наступного чекпоінту нам приблизно 115 км. Тому не перемикайтесь, дивимося далі. Так, дісталися ми наступного чекпоінту. Готельно-ресторанний комплекс Апресто на об'їзній міста Вінниця. Неодноразово також тут зупинялися. Можна попоїсти, відпочити і підзарядитися. Залишок у нас 38%, нагадаю, було 94%. Клімат увімкнений. Проїхали ми майже 115 км, 114 км.
І залишок у нас запасу ходу 66 км. 3 градуси за бортом. Рухалися на круїзі зі швидкістю 110 км на годину, не більше. В населених пунктах, звісно, скидували до 50-60. І наші витрати склали 13,3 кВт години на 100 км в такому режимі. Нагадаю, коли ми рухалися попередній відрізок зі швидкістю 130 км на годину, то наші витрати склали 15,4 кВт години. Тобто різниця склала трохи більше, ніж 2 кВт години. Як ваша думка стосовно цієї різниці? Багато це чи мало? Будь ласка, пишіть в коментарях, буде нам дуже цікаво почитати. А якщо брати швидкість 110, так як ми рухалися, не більше, то прогнозований запас ходу, який ми могли би подолати з такою швидкістю 180 км на годину. Нагадаю, коли ми виїжджали, автомобіль нас прогнозував 171 км на 100 км, 171 км запасу ходу. Тобто автомобіль підлаштовується під стиль, манеру їзди і перераховує прогнозований запас ходу. Тому зараз ставимо автомобіль на зарядку, відпочиваємо і будемо рухатися. Так, поставили наш автомобіль на зарядку. Наша зарядна сесія триває хвилинки, мабуть, 3 хвилини. Автомобіль приймає вже 60 кВт, 163 ампера. Маємо вже 44%. І автомобіль прогнозує, що зарядиться до повного за 19 хвилин. Вже неодноразово казав, що для цього автомобіля, для батарейки 28 кВт, приймати 60 кВт потужності стабільно, причому стабільно приймати, це просто неймовірний показник, друзі. Жоден електромобіль в цьому бюджеті не покаже такі характеристики і показники. Тому ми йдемо відпочивати, заряджаємося і будемо рухатися. Наша зарядна сесія триває 13 хвилин. Автомобіль приймає 40 кВт на даний момент. І до завершення зарядки автомобіль прогнозує 10 хвилин. Чудові показники. Ще трішки відпочиваємо і будемо вирушати. Зарядили ми наш Ioniq на 94%. Витратили ми на це 23 хвилини. Прогнозований запас ходу 174 км, 3 градуси. Так, скидаємо 3B і скидаємо наші середні витрати. Зараз будемо, у нас наступний проміжок десь приблизно 140-150 км, трішки більше, ніж попередні два. І будемо рухатися зі швидкістю 90-100 км на годину. І подивимося, які у нас будуть витрати. Тому приємного перегляду.
Так, друзі, фіксуємо проміжні показники для того, щоб наші відрізки були плюс-мінус однакові. Проїхали ми 113 км з середньою швидкістю 83 км на годину. Рухалися 90 максимум до 100 км на годину на круїзі. Клімат у нас увімкнений. І наші витрати склали 12,9 кВт годин на 100 км. Нагадаю, коли ми рухалися зі швидкістю 110 км на годину, то наші витрати були 13,4. Тобто різниця десь приблизно в пів кіловати. Дві людини в салоні, 4 градуси за бортом. Ось такі показники. До речі, дуже гарні витрати, на мою думку, як для таких погодних умов, для траси, для такої швидкості. Тому рухаємося далі. Нам ще приблизно 40 км до нашої зарядної станції. І тоді вже будемо фіксувати показники, подивимося, як вони зміняться за цих 40 км, або ж взагалі не зміняться. Тому не перемикайтеся. Так, дісталися до нашого чекпоінту. Це у нас місто Умань, теплиці Гордій. І робимо підсумок. Проїхали ми 152 кілометри, середня швидкість 84 км на годину, рухалися зі швидкістю 90-95 до 100 км на годину на круїзі. Клімат у нас увімкнений, 16% у нас залишок. І наші витрати склали 12,7 кВт годин на 100 км. Але тут потрібно зробити невеличку помарочку, тому що досить суттєво збільшився вітер. Навіть ось там видно, як все тілімпається, і по автомобілю це досить відчутно. Тому я думаю, що якби умови були такі самі, якби вітер не збільшився, то витрати були б десь в районі 12,5 кВт годин. Тобто різниця десь в кіловат між швидкістю 90-95 і 110 км на годину. І якщо додати, у нас автомобіль був, нагадаю, заряджений на 94%, при швидкості 90-100 км на годину, 90-95, автомобіль міг проїхати 182 км. І це, друзі, на мою думку, неймовірний показник. 4 градуси тепла на дворі, траса, дві людини в салоні, автомобіль 28 кВт батарейка.
Не знаю, напишіть в коментарях, який ще автомобіль в цьому бюджеті з такою батарейкою може показати такий запас ходу в таких умовах і такі витрати, і таку енергоефективність. На мою думку, таких автомобілів в цьому бюджеті просто немає. Цікаво почитати вашу думку, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми ставимо автомобіль на зарядку, зробили, як зазвичай, резервацію. Зараз покажу нашу станцію Go2U. Попередню резервацію, станція нас дочекалася, тому ставимо автомобіль на зарядку і відпочиваємо. Так, поставили наш автомобіль на зарядку. 20 секунд пройшло з початку сесії, маємо 17%. І автомобіль вже приймає 61 кВт потужності. Як завжди, Ioniq дивує, неймовірний показник, на мою думку. Зараз подивимося, за скільки автомобіль зарядиться до 80%. Скільки ми на це витратимо часу. Автомобіль прогнозує, що зарядиться до повного за 28 хвилин з 18%. Подивимося, за скільки ми зарядимося до 80. 61 кВт приймаємо. Відпочиваємо, будемо дивитися. Так, друзі, маємо 82%. Автомобіль все ще приймає 29 кВт. І витратили ми на це 17 хвилин. Тобто з 16 до 82% наш Ioniq зарядився за 17 хвилин. І все ще тримає потужність 28-26 кВт. Неймовірні показники, на мою думку. Тому зараз ще хвилин 5-10 дозарядимося. А може і ні. В принципі, нам вистачає, щоб доїхати додому. Тому, думаю, будемо зараз завершити зарядну сесію і вирушати. Нашу зарядну сесію. Автомобіль у нас заряджений на 86%. Прогнозований запас ходу 159 км. Додому нам їхати приблизно 110, нам вистачає з головою. І витратили ми на це 20 хвилин. Тобто за 20 хвилин автомобіль зарядився на 70%. З 16 до 86% всього-навсього за 20 хвилин. Тому вирушаємо далі. Наступне включення вже буде, коли ми доберемося додому.
Так, добралися ми до місця нашого проживання. Проїхали ще 110 км приблизно. 260 км ми проїхали за останні два проміжка, 88 км середня швидкість. Рухалися ми останній проміжок десь 110 км на годину на круїзі. І витрати наші склали 13,4 кВт години на 100 км. І залишок 45 км, 26%. Клімат був увімкнений. Так, загалом сьогодні ми проїхали 464 км і середня швидкість наша склала 87 км на годину. І, в принципі, можна робити висновки. Ну, по-перше, скажімо так, на перевагу думок деяких людей, що на електромобілі не можна швидко пересуватись по трасі, повірте мені, без жодних проблем можна спокійно, швидко пересуватися з точки А в точку Б на електромобілі. Зараз інфраструктура зарядних станцій настільки розвинена в Україні, що кожні 130-150 км практично в будь-якому напрямку ви можете без проблем зарядитися, підзарядитися і продовжувати собі рух далі. Тобто швидко пересуватися на електромобілі і дістатися до пункту призначення можна без проблем. Але чи є в цьому сенс? Це вже інше питання. Як показав сьогоднішній наш невеличкий тест, якщо рухатися зі швидкістю 90-95 км на годину, і між тим, якщо рухатися зі швидкістю 130 км на годину, різниця в середніх витратах складає приблизно 3 кВт години на 100 км. Якщо брати відстань, наприклад, 500 км, то це економія виходить 15 кВт годин. Враховуючи середню вартість за електроенергію на зарядних станціях, це приблизно 300 гривень економії, якщо рухатися більш повільно. Це з однієї сторони. З іншої сторони, звісно, якщо ви рухаєтеся швидше, ви дістанетеся до пункту призначення швидше, тобто ви витратите менше на це часу. Але рухаючись швидше, ви, як наслідок, витрачаєте більше запасу ходу вашої високовольтної батареї. І в результаті ви приїдете на зарядну станцію з меншим відсотком залишку вашої батарейки, і тому часу на зарядку вашого електромобіля ви витратите також більше. Тобто той час, який ви зекономили, рухаючись швидше, ви витрачаєте на зарядні сесії, тому що ви будете заряджатися довше, ніж якби ви рухалися повільніше і витратили би менше ємності вашої високовольтної батареї. Тому питання таке, чи є сенс рухатися дуже швидко на електромобілі, або немає, це вирішувати кожен повинен сам для себе, як йому комфортно пересуватися на вашому електромобілі.
Ми лише показуємо, які виходять у нас результати в тих чи інших, скажімо так, умовах. Це перше. Друге, стосовно нашого конкретного красунчика Іоніка. Це Іонік в нинішніх умовах, скажімо так, це 3-4 градуси тепла, дві людини в салоні зі швидкістю в середньому 100 км на годину на 94% батареї міг проїхати 170-180 км по трасі. І, на мою думку, це просто неймовірний показник для електромобіля з батарейкою 28 кВт. Я не заморюсь це повторювати. І, як на мене, в цьому бюджеті Hyundai IONIQ 28 це найкращий електромобіль, в принципі, тому я його і обрав для себе, для своєї родини. Але це лише моя думка. Цікаво почитати і послухати вашу думку. Будь ласка, в коментарях напишіть, який, на вашу думку, електромобіль з такою ємністю батареї, з таким, скажімо так, має такий запас ходу, має такі витрати і коштує в бюджеті в районі там 13,5 тисяч доларів. На мою думку, в даному бюджеті IONIQ – це найкращий, найенергоефективніший, найзбалансовіший електромобіль. Тому, будь ласка, кому відео було корисним, ставимо вподобайки, пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим більше YouTube буде показувати дане відео, тим більше людей його подивиться. Також нагадаю, даний Ioniq є у нас у продажу, його можна резервувати, він доступний до резервації. Найближчим часом ми його помиємо з дороги і зробимо повноцінний великий огляд. В описі під відео буде вказана вся детальна інформація про цей автомобіль, VIN-код для перевірки, перелічені всі опції, контактний номер телефону, вся детальна інформація. Телефонуйте, розповімо все, що вас цікавить. Також в описі під відео буде посилання на телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі, які вже в Україні, або ті, які очікують доставки. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.